Чи фол у грі також було зафіксовано кілька секунд тому. Власне, до пасиву номінальних господарів Себолітас пішов фол. Бондаренко. Ще один представник колективу Себолітас отримав пожиттєвий дисквал. Це гол. Значиться у графі дискваліфікації в Євгена. Ще один гол тим часом. Четверта хвилина, 2-0. Міхієнко. Перехоплює Віталій. Віталій. І по сигналу Кеворков скидає. Ярослав Бондаренко вражає ворот Владимира Ескудера. Рахунок 3-0. М'яча втрачав Яворський. Кеворков. Кеворков на Яворського. Олексій. Ще один його момент. Удар у ближній кут. Реагує Босюк. Повертає Бондаренко на Андрія. Верховий пас. Тим же лівим флангом м'яч у грі проходить. Скидка на вісімку. Уткін. Уткін б'є. Реагує Владимир. Крістіан Торес. Понімаскін реагує. Уткін забиває. І 4-0 рахунок стає.
І зі стартом другого тайму забиває Віталій Міхієнко в складі Unknown Sporting. Кеворков повернув Міхієнко. Кеворков ще одну передачу виконує. Голкіпера не переграв. Пророченко. Удар з лівої. Гол. Юрій Пророченко. Свій м'яч у цій зустрічі забиває. Лише друга хвилина другого тайму. Матчі, який ще в своєму активі не має результативних дій. Балаян. Грає кіпер. Кривша, 11 та Себолітас підхоплює, відіграє зараз опонента. Балаян завалив на газон Крившу. Рефері покаже за цей фол Араму Балаяну. Кривша центром. Торес. Момент у нього, Понімаскін вийшов. Хомчак. Ескудеро вийшов. Не проходила передача. Центром удар по порожніх воротах від Кривша. Кайса у ближній кут. Ян розвиває контрвипад. Еспіноза переслідує. Арама. Виписуватиме рефері жовту картку Марка Еспінозі за зрив атакувальних дій. Балаян низом до штрафної площі. Партнер скинув. Балаян. Стійка, ще стійка. І ось третя спроба, друзі, і м'яч опиняється у ворот. Арам Балаян. 7-0.
Loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past.
Бондаренко робить рахунок 8-0.
Relationships are never meant to last.
Вдруге.
And I'll take some time, but I'll be alright when you
Яворський. Вибиває в аут, але партнера по колективу навіть збиває, стелившись у підкаті 99-й номер Себальника. 14-му номеру номінальних гостей Яворському. Бондаренко. Яворський для Себолітас буде відкладений фол. А зараз забиває Родіон Кеворков. Родіон перед цим голом. Ескудеро. Один дотик, спроба віддати. Продовжує боротися. Б'є знову Ескудеро. Літас. По сигналу Хуан Кайса. Він б'є. Б'є повз ворота.
Sometimes we're not ourselves. There's no one I can.